На якій підставі?
Ви чуєте чи ні?
Да.
Доброго дня.
А що ви мене окружаєте?
Та ніхто вас не окружає. Вам, вам повідомили.
Я не поняв, ви ухилянти, дивіться, ви ухилянти і ходите, окружаєте, блядь, нормальних людей. Правильно я кажу?
Ні, неправильно.
А що неправильно?
Ну це ваша особиста думка.
Ні, це не моя особиста думка. Це особиста думка народу. Хочете, докажу? Я не тільки докажу, що ви ухилянти, ви ще й сепаратисти. І це я вам докажу, в будь-якому суді доведу, якщо ви ще й цей.
Це ваше право.
Ну, ну і що далі?
Я ж нічого не кажу. Хочемо побачити ваші документи.
А, блін, я теж хочу побачити багато чого. Я Америку хочу побачити, і що? Ви мене завезете туди, щоб я подивився?
Завеземо, якщо ви покажете документи.
О, давайте.
Да. То ні, то давай, ви, я ж ви...
Ловлю на слові.
Ну, то от іменно показуйте.
Везете в Америку мене. В Соединені Штати Америки.
В Америку.
Мені не треба в магазин Америку, ви мене завезете.
Людей просто ловлять, вони будь ласка, хай йдуть, хай йдуть воювати, хай йдуть воювати. Чого вони сидять?
Та ось хай вони йдуть воювати, жіночко, все нормально.
Чоловік купили, хто шарить.
Жіночко.
Купили для поліції
Я, я їм нічого не покажу, і вони в мене хуй що доб'ються.
двісті автомобілів купили для поліції, то дайте трохи на фронт туди е, купіть.
Да. Да. А ще й зарплату вам підняли, да?
Броні купіть. Все.
Дорогі, вам підняли зарплату?
Безсовісні над людьми здіваються прямо пиздець.
А? Підняли вам зарплату?
Я не маю, <clears throat> я не зобов'язаний вам відповідати.
А подождіть, а як це? А військовим що не підняли?
Ну, я не.
А, бо ви ахуєвші типи, блядь.
Ви трошки спілкуйтесь якось, е, подобаючи.
Я нормально, як, як ви, як ви це, як ви заслуговуєте, так я і спілкуюся.
Це ваше. Ні, ну, в рамках якось закону.
Ну от в рамках закону, як ви заслуговуєте, так я і спілкуюся.
Ні, ну. До вас же ж якось по-людськи говорять. Спілкуються з вами.
Ви по-людськи зі мною говорите?
Ну я ж вам не нагрубив, я вам не.
А, це, ну, а чого ви взагалі до мене підходите?
Ну, не нервничай. Люди, вони ж
Хай береже вас Бог і Свята Марія.
Марія.
А що, ви щось побачили там, да?
Да, все у вас, все у вас, все у вас хорошо.
Вже є, по фотографії вас всі знають.
І що? А чого ж ви тікаєте сразу?